Незважаючи на те, що збір коштів на ліки для людей з ментальними порушеннями йде дуже повільно, ми все одно продовжуємо добрі справи з програмою «Матеріальна допомога» від благодійного фонду «Блискучий розум». І цю чергову посилку з медикаментами у якості благодійної допомоги ми все ж таки нарешті надсилаємо до будинку підтриманого проживання. В нас залишалося трошки коштів на рахунку нашого фонду, і ми вирішили допомогти людям з інвалідністю внаслідок психічних порушень, серед яких також є В П О. Але все ж таки ми сподіваємось, що в нас вийде зібрати кошти на іншу допомогу для людей з ментальними розладами.